Реакція – це є емоція. Реакція на все, що відбувається, це є психоемоційне поле людини. І з, з цього поля, з цієї пам'яті йде реакція. Це якраз і є емоція, яка може бути позитивною, якщо людина перепрограмувала свою дійсність.
Мгм.
Психіка людини, вона залежить від, ну, у нас в передачах ми називаємо це конкретно рівень свідомості. І тому кожна реакція на будь-що – це від рівня сприйняття. Або людина захищається, і в неї така реакція, або людина, е, лю, ну, буває таке, любить, е, знає порядок якихось речей, і в неї реакція може бути на, на неприйняття якихось інших речей, так? Ну, тобто, як вона, коли реакція на неправду, там, на щось, на якийсь безпорядок, може бути така, е, це е, тому що є позиція певного порядку, є позиція певного розуміння, і це, ну, воно викликає зовсім іншу емоцію, але це також є емоція, яка має таку певну гармонію, ну, не, не така вже стабільна і урівноважена, якби у тому, хто приймає світ в єдності. Тобто той, хто приймає світ в єдності, він усвідомлює, що бувають всілякі люди і різні сприйняття. І тому немає ніяких емоцій, і ніщо не дивує. Це вже урівноважена психіка, і тоді вже, ну, скажімо, людина без карми, вона не реагує. Вона просто спокійно до всього відноситься з прийняттям і дякує просто за життя.